Він.
Добре. І тому перше до тебе питання. Як ти зустрів звістку, гарячий пиріжок, про те, що пан Костін, діючий генеральний прокурор, написав заяву на звільнення? Це прямо от хвилини.
Так.
Твоя реакція?
Ну, слушай, ну, я вважаю, що це дійсно для мене було неочікувано.
Правильно, неправильно?
Я чутки про звільнення Костіна чув десь півроку, 6-7 місяців тому.
Тому?
От, але я не очікував, скажу відверто. Ну, дивіться, послухай, ну, про що говорити зараз, що, якщо не помиляюсь, 9 прокурорів мають інвалідності. Да?
Там, мені здається, більше там навіть.
Ну, да, ні, ну це які там показали фотографії, які ми побачили. Ну, я вважаю, що в нормальній країні так зробить любий генеральний прокурор. І я вважаю, що це правильний підхід. Якщо би так робили б всі, то це було б дуже гарно. Але, на жаль, ми знаємо такі випадки в дуже багатих містах, і містах, і в міністерствах. І, ну, послухайте, я впевнений, що, на жаль, інвалідів у нас дуже багато.
І справжніх, насправді, але і справжні теж.
Да, я вибачаюсь, не інвалідів, а людей з інвалідністю, да, вибачаюсь, я вибачаю.
З інвалідністю.
Тому я вважаю, що те, що ми побачили, що якісь прокурори зробили собі документи, що вони люди з інвалідністю, ну, я вважаю, що це повинно бути в першу чергу по цим людям обов'язково повинна бути кримінальна справа. Я вважаю, що всі ці прокурори повинні бути за ґратами. Я вважаю, що це прокурори, які сьогодні зробили все для того, щоб опозорити український народ. Тому, послухай, ну, що мені сказати? Ну, я, наприклад, не побачив, що пішов у відставку голова БЕП. Ми побачили, що керівник один із управління має 6 мільйонів доларів, має літак свій, має маєтки, машини, ну, там дуже багато чого.
Да, да.
Але ми побачили, що, на жаль, щось я заяви такого не чув.
Я теж.
Тому я вважаю, що Костін зробив дуже правильно. Ну, сподіваюся, що на його місці буде якийсь дійсно гарний фахівець.
Можливо, ти знаєш хто?
Ні, не знаю, слухай, ну, чутки ходили різні, але я скажу відверто не знаю.
Наприклад, ну цікаво ж все рівно.
Ну, говорили, що буде голова ДБР Сухачов. Ну, я скажу, що Сухачов дійсно заслуговує бути і генеральним прокурором, і головою ДБР. Ми бачимо, які гучні справи ми бачимо останнім часом, особливо з цими корупціонерами,
Так, абсолютно вірно.
які продають посвідчення людям з інвалідністю. Тому я вважаю, що це би було б дуже непогано, якщо Олексій Олександрович був би генеральним прокурором. Тому, ну, ми побачимо, там, я думаю, що вгорі все набагато краще бачать, кого потрібно на цю посаду погодити.
А будемо обговорювати ці моменти. Божена Козанець пише, це його обурення. Більше, ніж обурення суспільства доконало. Ось він і не витримав. Ну, я так розумію, що з приводу відставки Костіна. Да? Ну, будемо за цим спостерігати.
Угу.